Друзі, вітаю! Рада вас бачити у себе в гостях. Мене звати Iryna, це рукодільний канал, і сьогодні буде відео про в'язання. Я вам сьогодні покажу свої процеси. Одна робота вже майже завершена на фінішній прямій. Також не обійшлось мене в цьому місяці без покупок і розкажу вам свої найближчі плани. Ну і давайте розпочнемо. Перед вами цей светрик. Ну, взагалі хочу сказати, що в мене зараз в роботі дитячі речі. Мені треба дитині нав'язати кілька светриків, ну, а точніше, я хочу три зв'язати і одну жилетку. І тоді разом із ось цим альпаковим светриком в неї буде, в принципі, достатній осінньо-зимній такий теплий гардеробчик. Я навмисно не знімала ніяких тут катишок з цього светрика, ми його носили просто і в пири, в мір, як то кажуть, і в добрі люди. І спали в ньому, і гралися, і на вулицю виходили, і їли, і що ми тільки в ньому не робили. От, тому, ну, він в такому вигляді не дуже якби презентабельному. Але я хочу сказати, що це пряжа альпака Уакая. Купувала я її в магазині Єлена Ярнс. На жаль, цей магазин ще не відновив свою роботу, бо вони знаходяться в Сумській області, і його власниця зараз в евакуації в Європі. От, але в мене, бачите, є залишок, і я планую надв'язати, якщо буде потрібно, рукавчики, горловинку і тіло. Тут ширина достатня, а так буде светрик рости разом з моєю донечкою. Дуже мені подобається ця моя вишивка альпаки, чи лами, чи альпаки, хто це така. От, ну, такий. І на нього я орієнтуюся, вив'язуючи ось ці нові светрики. Так от, цей світер, ви вже бачили, <laughs> я хотіла утилізувати кудись залишки шкарпеткової пряжі Опал, отакого зеленого красивого секційного кольору. І, ну, як ви знаєте, залишки ми утилізуємо, а для цього іноді купуємо нові мотки. Ну, от я купила ще цей же ж артикул, тут 300, здається, метрів у 100 грамах, більш товстіша пряжа, ніж звичайна шкарпеткова, кольору фуксія. І задумала зв'язати для дитини світер, тому що, ну, шкарпеткова пряжа, вона начебто більш винослива, така, менш вибаглива у експлуатації. Ну і от бачите, як я все це в'язала, і в мене вже зв'язалося Зв'язалися рукави, і тіло я трішки вив'язала і вирішила приміряти на донечку. І я вам скажу, в мене були такі сумніви. Мені отут не було зрозуміло, як тут сяде ця вся пряжа, ну, як це полотно сяде біля шийки в цих регланних лініях, і наскільки глибокою вив'язувати, ну, вірніше, наскільки високою вив'язувати горловинку резиночкою, яку довжину тіла в'язати. Ну, я взагалі хотіла просто прикинути, як воно виглядає і що де треба надв'язати, дов'язати. От, але дитина стала скаржитись на те, що їй колить. Ну, звичайно, їй може колоти, тому що це шкарпеткова пряжа, вона якби, ну, зроблена для того, щоб носити її на ногах, а не по тілу, не на тілі. І, ну, мене це трішки засмутило. І я так вирішила, що я поперу цю, ну, треба попрати цю заготовку, так? І поставити на паузу цей проект, трішки подумати, що з ним робити далі. І я подумала. Ну, поки він там прався, сох, то я взялась за наступний светрик, я вам його згодом покажу. А що в мене в голові таке, яке рішення, до якого рішення я прийшла? Я буду в'язати далі і ось ці місця, манжети і горловину, я манжети розпущу, а горловину, вона в мене тут ще не вив'язувалась. Я їх буду в'язати із пряжі Малобріго. Растіта, здається, в мене є така пряжа, вона теж зеленого кольору. Це 100% меринос, там колоти немає взагалі ніщо. І оці місця, які прилягають, ну, взагалі ми цей світер будемо носити на якийсь хлопковий регланчик тоненький або на піжамку хлопкову, бавовняну. І, звичайно, що, ну, він колотись тут не буде по тілу, але оці місця, які прилягають щільно до тіла і шия, вони можуть дошкуляти дитині. Тому їх я розпущу, ось рукавчики, манжети, вірніше, і вив'яжу їх малабріго. Ця пряжа фуксієва, всі залишки будуть впущені на тіло, все до кінця я вив'яжу, і, можливо, якщо не буде вистачати довжини, то малабріго я й завершую тіло цього светрика. Ну і от така буде тоді річ. Сподіваюсь, що так вона не буде колотися моїй дочці. На самий крайній випадок, якщо раптом цей проєкт все ж таки буде невдалим, таке я теж допускаю, ну, це все життя, як то кажуть, ми плануємо одне, а виходить іноді інше, І я собі вирішила, що я розпущу просто цей світер і зв'яжу шкарпетки. Пущу цю пряжу на шкарпетки. Вона шкарпеткова, це не мохер, який там після прання, ну, його не розпустиш і після прання нічого їй не буде, я собі просто зв'яжу з неї шкарпетки. Ну, це вже такий крайній-крайній випадок. Я все ж таки сподіваюся, що буде класний светрик з такої комбінованої пряжі, ну що зробиш. Я вже навіть думала Газал Happy Feet сюди пустити, а потім згадала, що в мене є ж зелена Малабріго, з якої я колись починала, одна пасма в мене була, я починала там в'язати шарфік узором риб'я кость, ну так воно ні до чого і не дійшло. Так, ну це був світер номер раз, а тепер світер номер два. Той самий другий, який вже майже дов'язаний. Ну, я думаю, що, знову ж таки, ті, хто дивився раніше мої відео, ви знаєте, що цю пряжу я купувала ще в перші, там, я не знаю, ну, перший місяць, мабуть, після початку війни, і знаходячись на Західній Україні, і купила от небагато на пробу, думала жилетку зв'язати, а потім зрозуміла, дов'язавши до цього, ну так, десь до цього рівня, може навіть менше, я зрозуміла, що на жилетку мені її навіть не вистачить. І дозамовила пряжу, але це сток бобінний, магазин Miracolo Yarn, дуже рекомендую, шикарна там пряжа. Але, слава Богу, була хоча б в іншому відтінку цього ж самого артикулу. Здається, це капучино, але я можу помилятися. От такий бавовняний шнурочок, наповнений меринос, тут, здається, іще щось. Ну, дуже ніжний, приємний. Дуже красивий колір, такий меланжевий, багатий, глибокий, багато відтінків у ньому, красивий. І я продовжила в'язати цією ж ниточкою в іншому кольорі до верху. Тут в мене була ще ідея така взагалі комбінувати цей медовий колір в вигляді горловини і низу рукавів. Але коли я вже дов'язала повністю тіло, я подивилася і мені здалося, що краще все ж таки цим самим коричневим повністю вив'язати і горловину, воно буде виглядати ніжніше, якось стильніше і гармонійніше. І те саме я вирішила щодо рукавів. От, тут у мене особливо уважні можуть знайти помилки, якщо поставте на паузу, я, звичайно ж, не буду чекати довго. Тут є помилки в узорі, і я вам зараз їх покажу. По ось цій панельці, це ось раз, перекручування не в ту сторону. І ось тут в мене така абракадабра невеличка вийшла. Але воно в очі не кидається, я не стала вже знімати петлі і тут спускатися, перев'язувати. І ще один косячок такий, не один, ще потім покажу. Це ось це плече на пару рядочків вище, ніж це. Але я думаю, що коли все це попреться, то буде все нормально. В'язала я і в'яжу все це на спицях 4,5, горловину на 4,5, 4, 3,5, закривала два ряди порожнистої резинки і голочкою імітації італійського наборного краю. Тут так само планую, зараз в мене спиці 3,5. До речі, подаровані Маринкою з каналу Маріна Нужная. Маринка, якщо дивишся, тобі привіт. І поступово тут я робила такі убавочки. От, ну і зараз буду вже закривати так само, як і горловину. І в мене тут ще була одна халепа із проймою. У мене дуже широка вийшла пройма, ось така. Я не хотіла такий рукав, рукав в мене в'язаний, набирала я петлі з пройми. Тому я тут петлі в мене, бачите, не закрита, підрізи не закриті, а я просто, ну, на булавочку їх одягала. Я ці петлі продовжила вверх, десь 1,5 см чи 2, не знаю, пров'язала цю вверх, ці кілька петель, тут 5 петель було на підрізи, і вже потім робила пройму. Вона стала вущою. Ну, це такий шахер-махер, який я тут якби мудрувала. Ну і, в принципі, вийшла нормальна така ширина рукава. І тут ще я робила, яка особливість, я робила кілька поворотних рядів для того, щоб рукав був не отакий, а трішки якби з окатом. Ну, понятно, що це не вшивний рукав, але, ну, мені здається, так краще буде сидіти. От, це, в принципі, все по цьому світерку. Зараз мені залишилося закрити рукав, вив'язати два ряди порожнистої резинки, закрити його голкою і вив'язувати наступний рукавчик. І вже ця річ в мене буде готова. І ще в мене для сонечки я хочу вив'язати із Air, Drops Air, отакого гарного темно-червоного кольору жилетку. Цей процес в мене давно-давно був начатий, і отак от на спицях, по-моєму, то лі 5, чи то 5, чи то 5,5. Тут спиця менша, тут більша, так зручніше в'язати, легше скользить в'язання. От, це буде просто жилетка, така, щоб прикривала попу, чисто утилітарна річ, в якій можна спати, гратися, ну, щоб спина була в теплі. От, і ще одна, ну це буде жилетка, а ще один светрик, який я собі, не собі, а сонечки хочу зв'язати, це з такої бобінної пряжі. Я хотіла їй зв'язати якесь пухнасте, хочу сказати, облачко, <laughs> хмаринку пухнасту.
Щось таке біле, молочне, ну, щось зефірне. І шукала пряжу, яка букле мені хотілося, але таке букле, яке б не кололося. І тому я уникала таких артикулів, де в складі є мохер або альпака, навіть якщо це бебі-альпака, я чогось їх побоююсь. І я знайшла артикул, в якому є меринос, кашемір і ПА. Ціна в нього нормальна, не дуже там заоблачна, захмарна, вибачте. І ось така краса. Так, фокусуйся, фокусуйся, не хочеш? А так. Так, ну, сподіваюсь, зараз видно нормально. Це таке мікробукле, я в'язала два зразки, один на спицях трієчку в 3 нитки, тут 1500 десь метрів в 100 грамах, і один на спицях 4 в 4 нитки. Дуже приємне вийшло полотно, мені дуже подобається, і це буде такий просто светрик лицьовою гладдю для моєї донечки. Знову сирени, господи. Так, все, дівчатка, буду закруглятися, бо і пам'яті на телефоні не вистачає, і знову сирени. Добре, обіймаю вас, сподіваюсь, ви всі у безпечному місці, бережіть себе. І хай все в нас буде добре. Перемоги нам і миру. До побачення.